Rock'n'Ball – свято музики та спорту.
Ми на рок-н-болі не тільки не вперше, ми навіть вдруге. А ще, крім того, ми жодного рок-н-болу не пропустили. Враження не відрізняються. Так само класно, як і того року, так само мокро, <laughs> так само, всі так само позитивно п'яні і, і дуже правильно сприймають нашу музику.
Музику, яку ви граєте, важко назвати роком, однак ви на рок-н-болі.
Ну так, да, це ближче до бардовської пісні.
Скажіть, чи раді тим, як реагує публіка на вас тут?
До речі, це одна з небагатьох публік, яка реагує дуже правильно на нас. Бо частенько ми потрапляємо на таку публіку, яка лякається. Як ви, мабуть, помітили, ми не дуже комерційний проєкт такий, і тому, якщо нас запрошують, то це справжні цінителі такої музики нас запрошують, такі як Андрюха, вокаліст групи Онероїд, якому ми, до речі, хочемо, користуючись нагодою, подякувати за, за все. Я фанат «Динамо Київ» з сімдесят третього року, коли вперше пішов на стадіон. Тоді ми взули московське «Торпедо» два нуль. Ще через рік взули «Локомотив» Москва три два. І з тих пір я фанат. І, до речі, користуючись нагодою, хочу передати мої вітання також фанатам Ворскли. Дуже така приємна команда, респект. Я дуже радий, що, можливо, ми у вас перекупимо <laughs> провідних гравців.
Rock'n'Ball – свято музики та спорту.